Все, і ми входимо в зиму, ми якби спокійно. Ну, це в мирний час, я думаю, закінчиться, і ми так будемо працювати, будемо більше видобувати, будемо нові свердловини, глибоководний шельф, ми будемо продавати газ, будемо забезпечувати Європу газом.
Ну, дай Боже, дай Боже.
І багатіти.
Дивіться, ви згадували проблему боргів і розрахунків на ринку електроенергії. Там в кінці липня НКРЕКП прийняла рішення розширити коридор, так би мовити, прайскепів, особливо на вечірній пік. І були такі побоювання там з боку промисловості, трохи особливо, що там це вискочить ціни, буде штовхати ціни вгору. То поки що, наче такого нема. Але наскільки, як ви вважаєте, як ця ситуація з прайскепами взагалі вплине на ситуацію в енергетиці, і що з ними робити, скажімо, в більш довгостроковій перспективі?
Ну, дивіться, прайс-кепів бути, от по той ідеології енергоринку бути не повинно. Але те, що вони залишились, я вважаю правильно. Чому? Тому що особливо в условиях війни і в умовах війни, і в умовах того, що у нас для населення ціни зафіксовані, зрозуміло, що всі коливання ринку, вони будуть відображатись на коливання на цінах для промисловості. І тому оці коливання можуть бути дуже великими, і промисловість ми можемо просто її покласти.